Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Начебто і непоганий ранок. Небо таке, ну, не дуже чисте, але сьогодні в нас 2 серпня 2024 року. Понеділок. У мене усі дома. Але сьогодні розбудило нас усіх. Навіть і донька. Вона спить. Зазвичай нормально. От люди бігають. Коротше, як бабахнуло щось таке 5:30. Що всі повскакали. І сигналізації, і машини, і собаки, і всі. Воно і вночі було. І тривога, і вибух якийсь. Хто зна що там. <laughs> Йому так пісок нравиться, подобається. <clears throat> Але зранку, що на 5:30, зовсім, зовсім страшно і зовсім гучно неподалік нас. Тому що я навіть дими бачив, але знімати цього не буду. Не треба. Так, що ще розповісти? Та що розповісти? Дівчатка в розпачі приїхали, кажуть. Дитина ж прокинулась. О, я з вами піду гуляти з тобою і з собакою. <laughs> Вона така, якщо прокинулась, то треба щось робити. Дружина ні в коєму разі, там ракети літають. Сиди вже дома. Ну що, я кажу, да, сиди, тому що. Хоча прогулянка це зранку це гарно. Якби б ще не літало і не стріляло і не гуділо. Хай скоріше закінчиться війна і все буде. І будемо гуляти. Да, Максик? І з дитиною, і з дружиною, і з бабусею, з усіма. Все, прогулялись зі мною, пройшлись. Колись і дорожку, стежку ту цю зроблять і будемо зовсім гарно гуляти. Все, миру, добро, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Скажи, Максику. Да, скажу. Пока.